Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. І в сьогоднішньому відео мова піде про те, як розрахувати потужність твердопаливного котла потрібну саме вам, на які моменти варто звернути увагу і про що вам навряд чи скажуть продавці твердопаливних котлів та про що з невеликим бажанням розповідають виробники твердопаливних котлів. І так, потужність твердопаливного котла, якщо ж у вас по якимсь причинам немає буферної ємності, розраховується наступним чином. Береться потужність кожного радіатора опалення окремо, далі ці значення сумуються, і після чого отриманий результат це і буде те число, яке є потужністю вашого твердопаливного котла і яке без буферної ємності краще не перевищувати. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, у вашому опалювальному приміщенні або ж будинку встановлено 5 радіаторів опалення, кожен з них по 2 кВт, то просумувавши ці значення, можна отримати 10 кВт. Оці 10 кВт це і є та потужність твердопаливного котла, яка вам потрібна. У разі ж, якщо ви використовуєте буферну ємність, то до цих розрахунків варто ще додати наступне, що на кожні 40-50 літрів теплоносія або ж води у вашій системі опалення потрібен 1 кВт потужності твердопаливного котла. Наприклад, якщо у вас тонна або ж 1000 літрів теплоносія, то вам потрібен в ідеалі твердопаливний котел потужністю на 20 кВт. Тепер про що вам навряд чи розповість продавець у магазині і про що не дуже хочуть розповідати виробники твердопаливних котлів. А саме про те, що будь-який твердопаливний котел, незалежно від його конструкції, типу, марки і моделі, проєктується першопочатково під певний вид палива. Зазвичай це найбільш ефективний вид палива, і при використанні цього палива виробником робляться заміри. В нашій країні більшість котлів виробляється і проєктується під вугілля, і більшість замірів потужності твердопаливних котлів відбувається з використанням такого типу палива, як вугілля. Що це значить? Це значить, що при використанні інших типів палива показники потужності твердопаливного котла можуть суттєво відрізнятися. Щоб зрозуміти, наскільки ці показники можуть відрізнятися, варто скористатися таблицею теплотворності видів палива. Що таке теплотворність простими словами? Це кількість енергії, яку видає те чи інше паливо в залежності від його об'єму або ж маси. В нашому випадку ми будемо використовувати масу палива.
І так, для прикладу, 1 кг дров листяних порід з відносною вологістю не більше ніж 20%, по моїй пам'яті, віддає 4,2 кВт на годину. Якщо ж взяти брикети, то цей показник буде від 5 до 6 кВт на годину при масі в 1 кг цих брикетів, в залежності від їх складу та виробника. І якщо говорити про вугілля, то цей показник на кілограм вугілля буде складати від 7 або від 8 кВт на годину. І зробивши нескладні розрахунки, можна зрозуміти, що котел, який спроєктований під роботу на вугіллі, буде працювати менш ефективно десь відсотків на 15-20 на брикетах і менш ефективно на 30-40% буде працювати на дровах. В разі, якщо ви плануєте використовувати котел, спроєктований під вугілля для опалення, наприклад, дровами, то варто було б придбати такий котел потужнішим, наприклад, на ті ж 30-40%. Наприклад, якщо вам потрібно 10 кВт потужності вашого котла, то доцільніше було б придбати котел з заявленою потужністю 12 або ж 14 кВт. І знову ж таки, якщо у вас немає буферної ємності і ви котел, який спроєктований для роботи на дровах, хочете опалювати, наприклад, брикетами, то враховуйте, будь ласка, той факт, що він буде віддавати трошки більше, ніж заявлена потужність. Наприклад, 10 кВт котел буде видавати 11-12 кВт, і цей результат може привести до певних наслідків. І на завершення відео я хотів би з вами поговорити на таку тему, як же зрозуміти, під який тип палива спроєктований той чи інший твердопаливний котел. Якщо ж під час розмови з продавцем останній не може дати вам ґрунтовну і вичерпну відповідь, що цей котел спроєктований саме під вугілля чи саме під дрова, а починає розказувати щось на кшталт того, що цей котел може працювати на всьому від вугілля до тирси, то я радив би вам попросити у продавця інструкцію від твердопаливного котла тієї моделі, яка вам потрібна, і почитати. Там буде, скоріш за все, написано, що найбільш ефективний тип палива для використання цього котла є, наприклад, вугілля, а також котел може працювати і на інших типах палива, Але показники потужності можуть відрізнятися. Це значить те, що котел в цьому випадку спроєктований під вугілля. Якщо ж виробник в інструкції не зазначив типи палива з якихось причин або взагалі інструкції до такого котла з якихось причин у продавця немає, то можливо варто задуматися, а чи потрібен вам котел від такого виробника або ж конкретна марка такого котла. Ще можна зв'язатися з виробником твердопаливних котлів, який вам сподобався, і напряму у них спитати. Найчастіше вони скажуть, що котел певної моделі, певної марки спроєктований, наприклад, чи під вугілля, чи під дрова. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисне. Всім гарного дня, на все добре.